А ви повідомляєте ТЦК про зміну місця проживання чи перебування, про зміну номеру телефону, зміну роботи, посади чи отримання диплому про освіту? Мабуть, ні. І навіть не здогадуйтесь, що це порушення, яке тягне на 25,5 тисяч гривень штрафу. Але є варіанти відстояти своє право і не отримати величезний штраф. Зараз розберемося з цим питанням, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами нова рубрика від команди kadroland «3 хвилини з адвокатом». Частина 11 статті 38 закону 2232 та підпункт 8 пункту 1 правил військового обліку встановлюють, що призовники військовозобов'язані та резервісти повинні особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну сімейного стану, зміну персональних даних, зокрема про місце проживання, зміну перебування, номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти, реквізити документу про освіту, відомості про роботодавця, а також посаду і стаж роботи. Ці вимоги діють вже досить давно. І я розумію, що мало хто подавав до ТЦК таку інформацію про зміну персональних даних. І якщо раніше штраф був 1700 гривень і ТЦК не особливо часто накладало штрафи, то сьогодні штраф за порушення правил військового обліку від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень відповідно до статті 210 Кодексу України про адмінправопорушення. І вже є непоодинокі випадки накладення таких штрафів. Я не закликаю порушувати закон і не виконувати правила військового обліку, але маю запобіжник від накладення штрафу, і це примітка до статті 210 КУпАП. Читаємо. Положення статей 210, 210 прим. Не застосовуються у разі можливості отримання держателем єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними, базами, банками даних, держателями-розпорядниками, адміністраторами, які є державні органи. Якщо простіше, то є чітка норма. Якщо Міноборони може отримати дані самостійно з інших електронних реєстрів, баз даних чи систем, то відповідальність за статтями 210 та 210 прим. За порушення правил військового обліку чи за порушення закону про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію не настає. Чи може Міноборони отримати ці дані з інших ресурсів? Звісно, що може. В статті 13 закону 1951 визначено, що для формування бази даних реєстру оберіг відбувається взаємодія з іншими реєстрами, зокрема, дані про місце роботи можна отримати з реєстру, яким опікується податковий орган. Місце реєстрації повинно інтегруватися до реєстру оберіг з реєстру, який веде Державна міграційна служба.
Звісно, що і інформація про народження дитини чи укладення шлюбу, інформація про отримання диплому також потрапляє у відповідні реєстри чи бази даних, і вони доступні до ТЦК, який є органом адміністрування реєстру оберіг. Тому в разі намагання ТЦК накласти штраф за неповідомлення про зміну персональних даних радимо заперечувати з огляду на примітку до статті 210 КУпАП, а в разі накладення штрафу оскаржувати його до суду. Для прикладу, можете проаналізувати актуальне рішення суду, реквізити якого ви зараз бачите на слайді, де суд чітко зазначив, що інформацію, яку не обновив позивач, відповідач повинен був отримати від уповноважених органів та реєстрів, до яких має доступ в електронному вигляді. До речі, ця примітка може стати у пригоді і після 17 липня для тих, хто з певних причин не уточнив свої дані. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять, будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитися відео з колегами. А також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть з розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!